Добрий день, малята! І знову ми з вами зустрілися на музичному занятті. Дуже рада вас вітати. Перед тим, як почати заняття, давайте музично привітаємось. Добрий день вам, діти! Добрий день! Любі дітки, сьогодні ми знову відправимося до чарівного лісу, але до яких звірів у гості ми завітаємо, ви дізнаєтеся, послухавши музику. Скажіть, будь ласка, дітки, ми сьогодні завітали до зайчиків чи до ведмедиків? Про кого говорила ця музика? Так, звичайно, це були ведмедики. Як ви думаєте, яка була б музика у зайчиків? Напевне, звуки були б високі, тоненькі, так? Швидкі, голосні, так? А ці звуки зовсім інші. Вони такі низькі. Пам'ятаєте, ми говорили про сову і зозулю, які сидять на високій гілочці і на низькій, так? Ось звуки ведмедів, вони низькі, вони такі товсті, як самі ведмедики, так? Також вони більш повільні, тому що ведмедики не стрибають швидко, як зайчик, так? А ходять більш повільно. Ведмеді великі, так? Тому і музика така більш повільна і низька. Ведмедики сьогодні принесли нам кульки погратися. Я впевнена, у вас вдома є якісь м'ячики. Будь-які м'ячики, які поміщаються вам у ручку. І ведмедики нам принесли гру «Чарівні кульки». Можливо, ви пам'ятаєте її із минулого року із садочку. Якщо не пам'ятаєте, зараз згадаємо. Я пам'ятаю, що вам ця гра дуже подобалася. Візьміть у ручки кульки і будемо під музику робити рухи.
Кольорові кульки ми в руках тримаєм. Подивіться, подивіться, як ми з ними граєм.
Ось яка, ось яка, в мене кулька, ось яка. Кулька ось яка.
Кульку між долоньок будемо качати. Подивіться, як малята вміють з ними грати. Ось яка, ось яка, в мене кулька ось яка. Кулька ось яка.
Кульку між долоньок треба заховати, а тепер малу щілинку будем підглядати. Ось яка, ось яка в мене кулька, ось яка. Кулька ось яка. Кулька по долоні радісно стрибає, як прудкий маленький м'ячик з малюками грає. Ось яка, ось яка в мене кулька, ось яка. Кулька ось яка.
Дітки, а як же так ми завітали в гості до ведмедиків? Адже ведмедики взимку сплять? Вони ж мають спати. А ви знаєте, що весна вже дуже скоро, і ведмедикам вже пора прокидатися. Виходить, ми їх розбудили, але то нічого страшного. Адже скоро весна, скоро все навкруги засяє квіточками, яскравим сонцем, з вирію повернуться птахи, і буде свято мами. А яке ж свято мами без веселої, красивої пісні про маму? Ну що ж, заспіваємо пісню про маму.
Є у мене, є у мене квіточки весняні, подарую, подарую я ці квіти мамі. І скажу я їй на вушко ніжно і тихенько: я люблю тебе, хороша, люба моя ненька.
Ну що, малечі, ми сьогодні з вами добре попрацювали, і я з вами прощаюся, як завжди, до наступного разу. Bye-bye!